Гармонія стосунків між чоловіком і жінкою – це складний, але водночас дивовижно гармонійний процес, що ґрунтується на взаєморозумінні, коханні та повазі. Від перших днів знайомства і до глибокої старості стосунки проходять безліч етапів, кожен з яких потребує особливої уваги та зусиль. Створення міцного союзу починається з усвідомлення себе як особистості. Людина, яка знає свої цінності, бажання та цілі, здатна створити гармонійні стосунки, не розчиняючись в іншій людині, а залишаючись собою. Самодостатність та впевненість у собі є важливими основами для міцного союзу. Довіра – один з головних елементів міцних стосунків. Вона будується на чесності, відкритості та повазі до почуттів обранця. Важливо бути щирим, говорити про свої переживання та очікування, не боячись осуду чи непорозуміння. Щирість допомагає запобігти непорозумінням та конфліктам, які можуть зруйнувати навіть найміцніші стосунки. Емоційна близькість відіграє ключову роль у побудові сімейних стосунків. Це здатність ділитися своїми почуттями, переживаннями та страхами, знаючи, що партнер зрозуміє та підтримає. Важливо знаходити час одне для одного, говорити про те, що хвилює, та щиро цікавитися життям коханої людини. Спільні захоплення, спільні мрії та прагнення лише посилюють емоційний зв'язок. Повага одне до одного – необхідна складова здорових стосунків. Це проявляється у вмінні слухати, приймати та враховувати точку зору партнера, навіть якщо вона відрізняється від власної. Важливо не критикувати та не принижувати одне одного, а підтримувати та надихати. Повага проявляється не лише у словах, а й у діях. Турбота, увага до деталей та вміння поступатися роблять стосунки міцнішими. Комунікація – запорука успішного союзу. Відкритий діалог допомагає вирішувати проблеми, запобігати конфліктам та зберігати близькість. Важливо вміти говорити про свої почуття, не звинувачуючи та не критикуючи. Замість докорів краще використовувати я-висловлювання. Наприклад, «Мені б хотілося, щоб ти приділяв мені більше уваги». Замість «Ти завжди зайнятий і не звертаєш на мене уваги». Такий підхід допомагає уникати агресії та знаходити компроміс. Особистісна гармонія – важливий аспект стосунків. Внутрішній стан партнера впливає на емоційний стан пари, тому важливо говорити про свої бажання та очікування. Вміння чути обранця, бути уважним до його потреб та експериментувати в рамках взаємного комфорту сприяє зміцненню зв'язку.
Конфлікти – неминуча частина будь-яких стосунків, але важливо вміти їх конструктивно вирішувати. Замість того, щоб сваритися та звинувачувати одне одного, варто шукати компроміс. Спокійна розмова, вислуховування думки партнера, партнерки та пошук рішення, що влаштовує обох, допомагають зміцнити союз. Важливо пам'ятати, що перемога у суперечці не завжди означає перемогу у стосунках. Романтика та турбота підтримують вогонь у гармонійних стосунках. Сюрпризи, спільні подорожі, неочікувані знаки уваги допомагають зберегти пристрасть та інтерес одне до одного. Навіть у тривалих стосунках важливо знаходити час на романтичні моменти – вечері при свічках, прогулянки, ніжні слова та обійми. Фінансова стабільність також відіграє важливу роль. Гроші – одна з частих причин конфліктів у сім'ї. Тому важливо обговорювати фінансові питання, планувати бюджет та приймати спільні рішення щодо витрат. Відкритість та чесність у цьому питанні допомагають уникнути непорозумінь та зміцнюють довіру. Розподіл обов'язків у сім'ї – ще один аспект гармонійного союзу. Коли кохані домовляються про побутові обов'язки, вони почуваються комфортно та впевнено. Важливо враховувати інтереси та можливості кожного, а також проявляти гнучкість, щоб уникнути перевантаження одного з подружжя. Особистісний ріст обох партнерів – важливий елемент міцної сім'ї. Коли кожен розвивається, навчається нового, досягає цілей, це робить союз цікавим та динамічним. Важливо підтримувати одне одного, надихати та радіти успіхам партнера. Діти – ще один важливий фактор, що впливає на сімейні стосунки. Їхнє виховання потребує терпіння, мудрості та любові. Важливо зберігати баланс між батьківськими обов'язками та стосунками одне з одним, знаходити час для спілкування та романтики, щоб зберегти близькість. Підтримка у складні часи перевіряє міцність союзу. Життя сповнене випробувань, і важливо знати, що поруч людина, на яку можна покластися. Взаємодопомога, вміння слухати та підтримувати одне одного створюють міцну основу для тривалих гармонійних стосунків. Гумор та позитивний настрій допомагають упоратися зі складнощами. Вміння сміятися разом, не зациклюватися на проблемах та бачити хороше у житті робить стосунки легшими та радіснішими. Сміх зміцнює зв'язок та допомагає подолати будь-які труднощі. Гармонійні стосунки потребують праці, терпіння та уваги. Кохання – це не лише пристрасть та емоції, а й усвідомлений вибір щодня піклуватися про свого обранця, поважати його та будувати спільне майбутнє. Лише так можна створити міцний та щасливий союз, який витримає будь-які випробування.
А як ви налагоджуєте стосунки зі своїм партнером? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і виберіть «Усі». Ставте вподобайки, лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне.